Друзі, мої вітання, свіженьке надходження на продажу. Привезено, розмитнено, сертифіковано цього красення. Це в нас Volkswagen Tiguan. Чистий, навіть не чистий, а кінець дві тисячі вісімнадцятого року, модельний дев'ятнадцятого. Швиденько перейдемо по комплектації, друзі. Відразу бачимо, що по центрі лобового скла у нас красується камера асистентів. Вона вміє розпізнавати дорожні знаки, розпізнавати дорожні полоси і також підрулювати, тримати автомобіль в полосі, якщо ви відволіклись, щоб часом не вискочити за смугу. Отже, друзі, в значку у нас розміщений датчик адаптивного круїз-контролю. Також він вміє розпізнавати перешкоди попереду і запобігати зіткненню. Галогенна оптика з лед-ходовими вогнями, протитуманні фари, які ще також вміють підсвічувати комфортний поворот в темну пору доби, передні парктроніки, легкосплавні оригінальні їхні тігуановські диски, резина літо Pirelli, присутні оригінальні бризговички вперед і зад. Ваша автівочка буде залишатись в дощову погоду трошки довше чистою. Дзеркала з автоматичним складанням, з затемненням дзеркал. Також є підсвітка в темну пору доби. Тут все гарнесенько підсвічується. Безключовий доступ в салон. Ось такі красиві хром накладочки. Задні вікна заводське мають легеньке затемнення. Позаду маємо, друзі, лед оптику. Кришка багажника, до речі, в нас присутні ось такі два ключі. Це <laughs> третій навіть Tiguan. Є на датчик руху ногою. Якщо ви будете з магазину з повними торбами йти до свого тігуанчика, просто коли ключ знаходиться біля автомобіля, ногою змахнули і автомобіль відповідно відкриває багажник. Можна також як з кнопки, і так само можна і просто на ключі зажати, потримати кнопочку. Більше трьох секунд він також відкриється. І з салону, з дверки водія також він можна відкривати даний багажник. Оскільки він вже в нас відкритий, в нас присутній заводський фаркопчик, який виїжджає, фіксується і також легко ховається зручно. Присутній задній парктронік, само собою. Заднє сидіння можна складувати прямо з багажника. У нас присутня піна компресору, оскільки в нас немає докатки.
Ще не, не попадали мені тігуанчики з докаточкою. Так, місця ззаду достатньо. Заднє сидіння можуть регулюватися однією рукою, не дуже зручно рухатись вперед-назад, це щоб збільшити об'єм багажнику, якщо потрібно. І також спи-, наклон спинки регулюється, можна ставити більш пряміше. Зараз вони знаходяться в такому більш полеглому положенні. Підстаканники для задніх пасажирів, трьохзонний клімат-контроль, можна виставляти температуру для задніх пасажирів окремо, ю ес бі вихід для зарядки і розеточка на дванадцять вольт, друзі. Місця, місця просто дуже, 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 дуже достатньо. Присутній столик для гаджетів або для любителів почавкати в автомобілі. Ще є плюс по підстаканнику. Ось так воно виглядає, друзі. Подобається мені, що ваги збільшили, збільшили об'єм рестайлового тігуанчика порівняно з попередньою моделлю. Було відносно, він став ширший і місця в салоні стало значно більше. Регулювання дзеркалами лівим, правим, складання дзеркал примусово і підігрів дзеркал в холодну пору. Вийшли з автомобіля, доторкнулись до сенсора, автомобіль закрився. Також ви приходите, киш. Також приходите до автомобіля за ручку і авто відкрите, дзеркала розкладаються. Датчик світла, датчик дощу, само собою. Пробіжик у нас, друзі, сто шістдесят дев'ять тисяч кілометрів. Вже сучасна пуск двигуна відбувається з кнопочки. По центру у нас кольоровий дисплейчик. Треба заправити автівочку. Керування адаптивним круїз-контролем, ліміт-контролем, звуком мультимедіа, перекидання станцій або треків мультимедії. І також у нас ще присутні підрульові перемикачі швидкостей. Так. Тут, як ми бачимо, присутній підігрів передніх сидінь. Трьохзонний клімат-контроль, я вам вже показував, що є для задніх пасажирів виведено окремо. Ось красива функція очищення повітря в салоні. І також у нас є Автоматичний догрівач в темну пору. Кажу в темну, вибачте, вже заговорю. Спішу і заговорююсь. В холодну пору, це коли на вулиці стає холодніше, як плюс чотири, коли ви зробите перший запуск двигуна, автівка в системі клімат-контролю запускає електричний догрівач, і у вас в салон поступає тепле повітря просто прямо моментально і, само собою, прогріває двигун по малому колу. Тут в нас є від, кнопочка відключення нездалої функції, такої нечемної, як функція старт-стоп, відключення парктроніків, автохолд і електричний ручник. Підстаканники для передніх, для водія і переднього пасажира. Ще одна така ніша для речей в далеку дорогу. Підлокітник регулюється по виліту і по висоті, щоб кожен міг налаштувати зручно для себе. Бардачок досить вмістимий з функцією охолодження в, в жарку пору. Зараз це, думаю, не актуально. Присутня є карточка оригінальна з навігації, карти Європи, карти України. Також ви можете карточку використовувати для мультимедіа, типу для музики. В магнітолі також присутній, само собою, Bluetooth. Ви можете підключати свій телефон, відповідати на дзвінки і також слухати музику із свого смартфончика. Автомобіль у нас оснащений великою кількістю допоміжних асистентів. Це в нас адаптивний круїз-контроль, про який я згадував раніше. Фронт-асистент, який запобігає від зіткнення, якщо ви десь дуже, автомобіль бачить, що ви дуже швидко е, наближаєтесь до певної перешкоди, яка не, не рухається, щоб запобігти зіткненню, автомобіль сам-сам гальмує. Є асистент, асистент в полосах, його можна е, активувати, і буде автомобіль сам підрулювати, типу в смузі. Це більш по, по місту ця функція не актуальна, більш по трасах. Асистент розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання причепа, коли ви бачили, що у нас встановлений заводський фаркопчик, коли підключаєте причіп, автомобіль починає реагувати зовсім по-іншому. Коробка, двигун, все працює трошки в інших налаштуваннях. Розпізнавання втоми водія – це коли ви вже їдете досить доволі довго, і автомобіль бачить, що ви вже не так реагуєте і хочете чи спати, щось в тому роді, втомлені, він пропонує вам з'їхати і відпочити, або, як він пише, випити чашку кави. І превентивна безпека в автомобілі, це все присутнє.
Мультимедіа дуже швидка, підтримує Android Auto, CarPlay, це все, все є присутнє, друзі. Ось вихід AUX, ще плюс два U S B виходи. Двигун працює рівнесенько, без зайвих звуків. Охолоджується рідина в нас чистесенька, все-все тут добре. Фари в нас двадцять третього нуль сьомого вісімнадцятого року виготовлення, що ліва, що права. Тут все в нас по заводу. Швиденько по лакофарбовому, друзі. По традиції починаємо з капота. Капот у нас в рідній фарбі, не знімався, не крутився. Передня дверка, як ви бачите, все тут в рідній фарбі. От, друзі, завжди забув. Не завжди, але інколи забуваю. Будь ласка, він-код для перевірки автомобіля. Хто не довіряє, що тут все чесно і прозоро, будь ласка, він-код для перевірки. Пам'ятайте, друзі, що на моєму каналі завжди тільки перевірені автомобілі з чесними, підтвердженими оригінальними пробігами. Задня кришка у нас також в рідній фарбі. І, друзі, не забувайте підписуватись на мій інстаграм. Дані автівки на інстаграмі з'являються швидше, аніж на YouTube каналі. Бо для інстаграму зробив пару фотографій, написав пару слів і вже закинув. А тут треба знайти час, щоб відзняти, змонтувати відео. Це займає трохи, трохи часу. Отже, друзі, підписуйтесь на інстаграм, він буде в описі під відео. Ціна на дану автівочку також буде в описі під відео. Мій номер телефону, як зі мною зв'язатися, також в описі під відео. І машинка знаходиться в місті Бережани Тернопільської області. Друзі, під'єдную, подивимося зараз бігленько, швиденько по діагностиці по автомобілю.
А також, друзі, не забувайте обов'язково підтримувати український контент, обов'язково пишіть коментарі, лайкайте дані відео. Також можете зайти на канал, пролайкати все, що є. Так, так, так. Запускаємо, друзі, повну діагностику по всіх блоках. Ось, як бачите, модельний дев'ятнадцятий. Ось він код автомобіля. Ви можете, думаю, перемотаю швиденько діагностику, що тут воно буде кожен блок тестувати окремо. Датчик загрязнення воздуха, неисправность. А це цей датчик, який знаходиться біля під капотом з правої сторони. Це коли ви їдете по дорозі, якийсь над'їжджає КАМАЗ або якийсь автобус, і нечисте повітря, він автоматично має рециркуляцію перекрити, перекрити надходження повітря із, з вулиці. Коли ви обганяєте їх, переїжджаєте, повітря очищується, він тоді відкривається і повітря в салон поступає автоматично з надвору. Це в нас автоматична рециркуляція, друзі. А так, бачите, всі, треба буде поглянути, може там фішка відійшла. Ну, одним словом, це не є щось таке критичне. По факту автомобілі все чистенько, помилок немає. Зараз стараюся зайти в блок двигуна. Ось знайшов. Так, подивимося. Подивимося, друзі, що в нас по корекції. Перша форсунка, друга і третя. Практично, друзі, форсунки просто в ідеальному стані. Так, посажемо. Після останньої регенерації автомобіль проїхав двісті вісімдесят вісім кілометрів.
Це я вибрав все попідряд, щоб, друзі, довго не шукати. Маса сажі двадцять два грами. Коли сажевий забитий, як так в нас в народі рахують, двадцять, вісімдесят грам, коли повністю. Отже, маємо, друзі, четверта частина. З початку, відколи відбулася регенерація, автомобіль використав вже двадцять чотири літри дизпалива. Також, друзі, зараз вам покажу про підтвердження пробігу в блоці коробки передач. Зараз швиденько, швиденько, швиденько. Ось, друзі, так, нагадую, сто шістдесят дев'ять тисяч шістсот шістдесят дев'ять кілометрів. Перше сцеплення зафіксований пробіг сто шістдесят дев'ять шістсот двадцять, друге щеплення сто шістдесят дев'ять шістсот тридцять. Пробіг не повинен там збігатись в цих моментах. Ось, а пробіг в коробці сто шістдесят дев'ять шістсот шістдесят дев'ять кілометрів. Ось також тут записано, бачите, пробіг. Отже, друзі, як завжди, автомобілі в мене з оригінальними пробігами. І ось таке авто було для вас. Не забувайте ставити лайкосики під даним відео, підписуватись на мій канал, бо в дорозі свіжень-, свіженьке авто для вас. Всім дякую, хто додивився. Дякую всім, хто підписаний. Всім пока-пока.